Усім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні наша тема – зручні діти. Чи часто ви говорите своїм дітям, що якщо ти будеш чемним чи чемною, ти отримаєш цукерку? Якщо ти будеш себе гарно поводити, то ми тобі обов'язково щось купимо. От якщо ти зараз там погано себе поводиш, прийдуть цигани і тебе заберуть. Або якщо, якщо, якщо. Скільки можна лякати дитину тим, що ви перестанете її любити? Вона сприймає це фактично. І дуже часто до мене на коуч-сесію приходять люди, і сама, сама істинна проблема, так, це є те, що вони не знають, що таке любов. Тому що їх лякали з дитинства, що їх не будуть любити, якщо вони не будуть зручними. Тому подумайте, чи дійсно ви хочете, щоб ваші діти були зручні. І дуже цікава техніка, яку я сьогодні вам дам, вона, знаєте, чимось схожа на дітей, тому що вони в нас такі чомучки. Вони стільки разів нас питають: мам, так, чому це так? А чому це так? А чому має бути саме так? А звідки це? А звідки те? І ця техніка називається п'ять чому. І автор цього інструменту Сакіті Тойода. Він, власне, засновник компанії Toyota. І він використовував цю техніку в себе в компанії. Тобто ви задаєте собі п'ять чому перед тим, як зробити своєї дитини зручну. Наприклад, чому я зараз та, це дитині говорю? Або чому я не можу змінити те, що я так поводжусь зі своєю дитиною? І для мене, як для мами, дуже цікаво працює, коли я задаю собі питання, а чи хочу, щоб моя дитина була зручною для когось іншого в цьому світі? Наприклад, моя донька для якогось певного там начальства, чи мій син для якоїсь певної іншої жінки. Чи, можливо, краще дитина буде такою, як вона є, а якщо вона себе поводить та незручно для вас, спитайте себе, чому це так відбувається. Можливо, дитина в стресовій ситуації, можливо, вона голодна, можливо, їй щось болить. Розумієте, про що я? Задайте собі наступне питання. Так, коучі, вони такі, вони задають відкриті питання, на які ви відповідаєте і отримуєте відповідь. Задайте собі питання, а чому в мене такий завищений рівень вимог до своєї дитини? Чому я не можу включити адекватне критичне мислення і зрозуміти її так само, як себе? І тут відповідь на питання, тому що більшість людей не відчуває, не розуміє себе. І тому це таке навіть співчуття, та, коли ми емпатичні до своєї дитини. І тут Повторюючи, що це є відсутність любові, яка тягнеться з дитинства, ви можете задати собі також питання, а чи долюблена я дитина в дитинстві була своїми батьками? І чи вмію я долюбити свою дитину зараз? Тим самим не вимагати від неї бути зручною. Тому що в нас також бувають різні настрої, різне самопочуття, різно, по-різному склався день, і ми можемо капризувати, тупотіти ніжками, але ми дорослі і ми можемо контейнерувати ці емоції. І будучи мамою, я зрозуміла, що моя дитина, наприклад, будучи віком два, три, чотири роки, ще є емоційно незріла. І моє завдання як мами, дорослої, зрілої жінки, навчитись контейнерувати ці всі емоції цієї дитини, яка ще не може з цим справитись. І як наслідок ми розуміємо, що якщо дитина хоче заслуговувати мою любов і буде зручною, це буде в її майбутньому зрілому віці проявлятись в дуже нездорових станах. Вона захоче всім подобатись, вона захоче ламати себе, вона хоче бути зручною, вона хоче навіть з партнером поводити себе по-іншому, тому що так вона може заслужити любов. Тобто вона буде зручною, чи дружиною, чи чоловіком, чи працівником. Дуже великий вплив має соціальний тиск. Ви думаєте, що що скажуть люди, якщо моя дитина себе буде поводити так чи інакше? Правильно? Правильно. Тому старайтесь м- більше зосередитись на почуттях власної дитини та своїх, аніж що скаже соціум. Чому для вас це важливо? Хто для вас ці люди? Спитайте себе, чому ви не можете бути незручною? Так? Що станеться, якщо ви скажете комусь «ні»? Якщо ви погоджуєтесь на якесь прохання, яке дійсно вам не подобається, і тим самим показуєте дитині, діти дуже розумні, вони все сканують, вони все чують. Наприклад, ви погодились на якусь справу, та, але потім вдома чоловіку розповідаєте, ой, та нащо я це взагалі взялась зробити? І дитина чує, впитує це і думає, хм, добре, значить, щоб е, зробити щось добре іншій людині, я маю переступити через себе, я маю стати зручним. І це певні рамки, рамки, з яких можна виходити і варто виходити. Наслідки, те, що ваша дитина буде зручною, насправді дуже сумні, тому що коли дівчина виростає вже в зрілу жінку, вона шукає такого партнера, який не дає їй прямо любов, не дає їй прямо повагу, а це такі дуже, знаєте, скривлене поняття любові. Вона хоче е, зв'язатись з тим мужчиною, який приносить їй біль, який приносить їй те, що він її не помічає, і вона хоче заслужити його увагу і любов. Так само в сексі нам м, стають більш сексуально привабливі ті партнери, які до нас холодні. Для того, щоб відчепитись від своєї дитини, вам потрібно стати емоційно зрілою людиною. Що це означає? Що ви працюєте не тільки на прийом, тобто я хочу приймати, хочу, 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 дай мені, дай, дай, дай такий результат, там, добре вчися, це потрібно заслужити. Ну, ви знаєте свої певні, можливо, фрази, які ви говорите до своїх дітей. І це про відповідальність, брати життя в свої руки і відповідати за свої вчинки, слова, дії. І потрібно пам'ятати таку одну цікаву істину. По-перше, що дитина прийшла до нас не назавжди, як в сім'ю, як ми не можемо, це не наша власність. Ми можемо їй давати любов, давати підтримку і давати можливість проявлятися. Можливо, навіть з дитинства це відбувається на майданчику, коли мама говорить своїй дитині: дай іграшку хлопчику, дай побавитись, навіть в три роки чи в чотири. Але людина доросла забуває, що для дитини це наче для нас віддати свою машину чи квартиру іншій людині. Тому ви, коли вирішуєте щось за дитину, наприклад, віддати іграшку, побавитись іншому хлопчику, подумайте, а можливо, дитина не хоче цього? Можливо, ця незручна ситуація не така страшна, що подумає про вас інша мама. Розумієте, про що я? Тобто дайте дитині побути незручною, прям з дитинства, з дрібних моментів. Можливо, це в кафе, якщо вона не заважає там оточуючим, так? Хай вона побуде незручною, хай вона проявиться, хай вона погукає, можливо, це іграшки, хай вона забере всі їх собі, бо це її, її власність. Тому дитина прийшла в наше життя, щоб ми її любили, підтримували, направляли і говорили. Будь ласка, щоб ви не мали претензій до своїх дітей, не давайте їм в руки гаджети, щоб вони сиділи там по дві-три години. Розмовляйте з дітьми, пояснюйте, де закінчуються їхні кордони і починаються наступні кордони іншої особи. Я вірю і я знаю, що це тотальне відчуття такої безумовної любові, тобто без умов. Це Коли ви тільки народили дитину, якщо ви мама, ви знаєте цей стан, коли ви так чекали дев'ять місяців, вам її поставили на груди, і ви зрозуміли, о Боже, невже я могла так сильно любити? Тому подивіться на свою дитину з цього боку, з цієї тотальної любові і прийняття. І завжди пам'ятайте, що ми всі є особистостями, ми є різні. І, відповідно, наші бажання, наші якісь відчуття, наші прояви також бувають різними. Прислухайтесь до дитини, питайтесь, що для неї добре, що для неї недобре, що вона відчуває, які емоції вона переживає. І тоді ваш зв'язок буде міцний, і ваші діти будуть не зручними, а будуть собою. Тому запитайте себе, чи ви дійсно хочете, щоб ваші діти були зручними. Тож, до нових зустрічей! Зустрінемось на каналі Family is.